Акції російських нафтових компаній обвалилися в очікуванні нових санкцій. Про них проти понад чотирьох сотень суб'єктів російського енергосектору майже одночасно оголосили США і Велика Британія. Передусім обмеження зачеплять нафтопереробну промисловість. Під приціл потраплять такі нафтові гіганти, як «Газпром нафта» та «Сургут-нафтогаз» і понад два десятки їхніх дочок. До санкційного списку внесли велику кількість нафтопаливних суден – сто вісімдесят три, які є частиною так званого тіньового флоту, а також постачальників нафтосервісних послуг та високопосадовців з енергетичної сфери. Як зазначила міністерка фінансів Джанет Єллен, Вашингтон вживає широкомасштабних заходів проти ключового джерела доходів Росії для фінансування жорстокої та незаконної війни проти України. А от у Лондоні кажуть, що усі підсанкційні компанії разом добували понад мільйон барелів нафти на день, що за поточними цінами становить приблизно двадцять три мільярди доларів на рік. І ще одна країна, яка вдарила по Москві новим пакетом санкцій, це Японія. У Токіо вирішили накласти обмеження на експорт двигунів до країни-агресорки та іншої техніки для військових цілей. Під санкції потрапили також організації з Північної Кореї та Грузії, які допомагали Кремлю обходити наявні обмеження. А ще заморозили активи десятків осіб. Путін повинен відчувати ціну своєї війни, втрачаючи зі своїх гаманців. Володимир Зеленський встиг особисто подякувати Джо Байдену за санкції проти енергетичного сектору Росії. Український президент говорив з американським колегою по телефону. Зеленський відзначив важливість удару по тіньовому флоту Росії та по таких компаніях, як «Газпром нафта» та «Сургутнафта», які акумулюють гроші особисто для кремлівського диктатора. Також глава держави повідомив Байдену про ситуацію на полі бою і необхідності зміцнювати повітряний щит від ударів агресора. А ще Зеленський висловив співчуття у зв'язку зі страшними пожежами в Каліфорнії. Тим часом у Білому домі роз'яснили, в яку копієчку влетять Москві нові економічні обмеження від США та Великої Британії. Там кажуть, що це буде коштувати росіянам мільярди доларів щомісяця. Санкції запроваджені за домовленістю з Великою Сімкою.
Hi, everybody. Good afternoon.
Ми націлилися сьогодні на найбільший російський ресурс доходу, наклали суттєві санкції на російський енергетичний сектор.
Uh, took aim today in, in, in your question at Russia's largest resources of revenue uh, and imposed significant sanctions on uh, the Russian energy sector.
Ці обмеження точно зачеплять як російську нафту, так і скраплений газ.
These sanctions uh, certainly target both Russian oil and L N G, and we expect our actions to cost Russia upwards of billions of dollars per month.
І ми очікуємо, що наші дії коштуватимуть Москві мільярди доларів щомісяця.
And so